Анорак Helikon. Колір Adaptive Green. Від вітру та дощу захистить саме він. Капюшон стягується в двох місцях для того, щоб надійно захистити від вітру. Козирьок. Комір застібається доверху, розстібається ось так. Рукав з карманом, карман з сіткою, щоб дихало тіло. Місце для шеврона. Тканина Shark Skin. Прекрасна, ніжна, тоненька, м'яка і дуже міцна. Рукав на ліпучці. Під ручками є спеціальний отвір на замку з сіточкою для того, щоб не було спекотно. Карман на грудях типу кенгуру. Внутрішній подвійний, з двох сторін наскрізь іде, і зовнішній з додатковими відділеннями. Тут є три карманчики. Сюди можна багато всього сховати. Дуже ніжний, дуже легкий анорак, невісомий, складається в маленький отакий пакуночок і перевірений нашими котиками. Правда, пане Богдан?